Усім тілом давай.
Давай ти помовчиш.
Гаразд, Люба. З цією ми впевнені.
Так, знаю, знаю.
На зеленому.
Оу, оце так удар.
Привіт, командо. Квартиру дивитеся?
Так.
Так, 26 раз щасливий.
О, справді? Гаразд. Почнемо з оплати за вхід. 50 баксів.
Це стандартна практика.
Ви скажіть.
Дешево.
У нас за це доплата.
Все нормально. Добре, мене звати Сем, а
Це Рован. Той перець аж пече, вітаю. Мене звати Рован, але друзі називають Міцний горішок. В честь фільму «Міцний горішок».
Радий знайомству.
Привіт, як справи? Обожнюю ту франшизу. Ласкаво просимо до Каса дель Сол. Ця краса отримує 45 хвилин прямих сонячних променів на день влітку. Давайте подивимось.
Ходімо. Який краєвид?
Непоганий.
Утеплення стелі, гарні широкі дверні рами, гарно. Так, проходьте.
Ого.
Короткий інструктаж з техніки безпеки. У разі землетрусу одразу ж вибігайте через двері на вулицю.
О, справді що, негайно?
Так, тут краще не знаходитись, коли почне трясти.
Звучить не дуже.
О, ви навіть не уявляєте. Ці палі? Які палі, правильно?
Скажімо так, ми ще не отримали на них згоди.
Чекайте.
Нічого, нічого.
Ні, в цьому будинку немає паль?
Саме тому тут так дешево.
Подай мені.
Гаразд. Ну, мабуть, можна поставити вазон там і, можливо, диван тут.
Можна повісити телевізор отут.
О, ні-ні-ні-ні. Правила домоуправління забороняють кріплення до стін.
Ну, нічого. Я медитуватиму або що.
Домоуправління? Хіба це не один будинок?
Це скоріше комплексний гібрид, розумієте? Їх два, один на іншому. Загалом то внизу. Так, можна сказати, ви все бачили.
Круто. Ні, тут дуже, дуже, дуже гарно. Я не знав, що він ще й багаторівневий. Це не так.
О, я відчуваю, може, мені здається, але тут пахне чимось дизельним, як від двигуна.
У вас гарний нюх. Ось тут ваш власний дизельний генератор.
Це на додаток до електромережі, так?
Ні-ні-ні, ви відключені від неї.
То він має працювати постійно.
Якщо вам потрібне живлення.
І від нього працюватиме чайник і пральна машина.
Тільки чайник.
Тільки чайник, гаразд, добре.
Це взагалі законно?
Має бути, так. А телефони на роботі заряджати можна. Ви ж обоє працюєте?
Так.
Гарна ідея.
Мені не заважає шум.
До нього звикаєш, і це трохи те, що ви не в мережі, дає вам відчуття самостійності.
Ніби ви далеко від усіх.
Так, це чудово.
Мені подобається, як подати заявку.
Це попередній огляд. Власність буде доступна через рік.
В оголошенні сказано, що вона доступна зараз.
Доступна до огляду, так, правильно. Просто перечитайте оголошення.
О, це неймовірно. Що за марна трата часу?
Чекай, ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, знаєте, треба брати, що дають.
О, я зараз проведу тобі кілька довбаних уроків гольфу.
Гей, воу-воу-воу, спокійно.
Що вона сказала?
Це жарт.
Ні-ні, повтори ще раз.
Я сказала, тобі треба попрацювати над замахом.
Ну, добре, вибач, скільки будинків ти здаєш в оренду? Бо я здаю 5. Вона тобі зіпсувала усе.
Капіталізм – це круто, бро. Так, вже повелися.
Ви в прольоті. Це була твоя помилка.
Це я зіпсувала?
Так, геть звідси.
А може, це той гівняний будинок?
Щасти вам у пошуках притулку. Бувайте, забирайтеся.
Так, я йду.
Так.
Бувай давай.
Ви втратили можливість.
Вона тобі все обламала.
Це Couch Kumara, ми робимо з ними колаборацію. Ми в захваті. Хочете щось сказати?
Так, я хотів сказати.
По одному. Давай.
Я хотів сказати, це така честь.
Досить.
Так, це велика.
Досить, я хотів сказати, яка. Досить. Відео там. Подивіться їх.